Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра. Вітаю на своєму таро-каналі. Я довго з вами не зустрічалася, не записувала нові відео по розкладам, таким коротеньким. Тож сьогодні я трохи включилася назад, і сьогодні буду дивитися для вас тему чи буде зустріч із партнером. Тож дивіться сигніфікацію, якщо вам співпадає, тоді дивіться до кінця. Настроїтеся на свого партнера і нагадую, що це загальний розклад, тобто немає тут особистих позицій, за особистим звертайтеся в особисті повідомлення. Переходьте на мій YouTube по кнопочці в шапці профілю, також для навчання по таро. Переходьте на мій телеграм-канал, що також знаходиться в шапці профілю. Зараз є новий навчальний курс саме для вас. Я думаю, що вам буде дуже цікаво, тож заходьте і приєднуйтеся. Давайте починати. Значить, загальна сигніфікація ваших відносин на момент тут і тепер. Про що ваші відносини із вашим партнером наразі? Про що вони? Загальна сигніфікація. Так, принцеса чаші, про що це? Вісімка чаш. Тут мені, знаєте, карта говорить про те, що у вас щось почалося з однієї сторони, і є певна симпатія, є певне таке первинне почуття, може захоплення, закоханість з однієї сторони, з іншої сторони розкривається як вісімка чаш виходить, тобто вісімка чаш – це про те, що воно десь обірвалося, в принципі, воно могло обірватися ще на початку, тобто ви могли почати зустрічатися, потім це якось якби закрилася ця вся тема з однієї сторони, і з іншої сторони там людина могла десь зникнути, перестати з вами спілкуватися, інше. Так, і давайте дивитися, значить, наразі ваша позиція та позиція партнера. Позиція партнера, як він себе позиціонує наразі у цих відносинах? Позиція партнера. Карта повішеного, п'ятірка мечів і двійка чаш. Ну, наразі, по-перше, він з вами в конфлікті, <clears throat> та могли розійтися, знову ж таки, так, ну і знаходиться в повішеному, тобто це певна залежність від певних обставин, від певних ситуацій у його житті. Тобто, що таке повішений? Так? Це залежність від ситуації по фінансам, по здоров'ю, це може бути залежність від іншої сім'ї, це може бути, власне, також залежність від самого себе, тобто від своїх якихось внутрішніх речей, від яких людина не може якби відійти, які вона не може в собі попрацювати, інше. Давайте подивимося, від чого в нього залежність наразі, що таке в нього тут є. Дев'ятка Жезлів, шанси. Мені тут говорять карти про те, що людина, <clears throat> власне, споглядає які шанси. Ось вони, да, вона може їх так споглядати, перебирати, мріяти про це. І ось вони шанси по тузу пентаклів з однієї сторони. А з іншої сторони, якби ця ситуація, ну, завершується саме спогляданням. Так? Тобто це не йде якийсь конструктивний розвиток. Тобто це йде на стадії такого застрягання. Так. Тобто людина з однієї сторони наша і хоче, наша і стартує, а з іншої сторони на цій хотілці воно якби і завершується. Давайте дивитися далі. Ваша позиція у цій ситуації, ваша позиція. Башня, розірвали стосунки, прагнете десь його прояснити, проявити. Ось і на майбутнє вбачаєте, в принципі, якесь продовження. Значить, давайте подивимося, як карти бачать цю людину, тобто, ну, саме от його позиція з точки зору карт, так? Який там він? Нестабільний, карти говорять, шестірка чаш, п'ятірка пентаклів щодо повернення в ваше життя, і це йде по королю пентаклів, тобто, ну, власне, король пентаклів іде про якісь категорії стабільності, так, розширення, то тут немає цього розширення, тобто йде п'ятірка пентаклів, в тому числі у людини можуть бути проблеми із здоров'ям або проблеми із фінансами, в тому числі. Може не стійко стояти на ногах, або мати якусь фінансову залежність, або вкладати кудись ці фінанси, так, і не мати змоги їх, скажімо так, перенаправити в русло ваших відносин або на свою, якби, нову жінку, нові відносини, інше. Ось, і в тому числі семірка мечів іде, тобто людина щось не договорює, і по четвірці мечів замикається, десь уходить в себе. Ось, і не договорювати якраз може оцю проблематику, свою оцю нездатність, так, це чому саме таке відбувається. Ось, ну, не показувати це реально, не проговорювати причини, десь просто можу обіцяти, але не справджувати свої обіцянки, намагатися діяти, але при цьому не діяти, інше. Його подумки щодо вас, що він про вас думає? Що думає? Четвірка чаш, відмовляється десь від цих відносин, у помірності постійно прокручується в голові і залишається у дурні, тобто залишається у нулю, ну, такій певній бездіяльності. Добре, які його почуття щодо вас? Почуття щодо вас? Імператриця, імператор і, ну, вісімка чаш. Ну, тобто так, ви важлива для нього жінка, ви щось, ну, якби як імператриця, ви маєте статус, ви маєте вагу, ви вся така шикарна. З однієї сторони, з іншої сторони є відхід від вас, як від своєї жінки, ну, тобто ось покидання, так, відмова.
Певне, якби пускання всього на самотік, відмову від певних шансів реалізації цього. <clears throat> Так, і, значить, його наміри щодо вас. Наміри щодо вас. Ну, дивіться, почуття якесь воно є, йде туз чаш, захоплення, закоханість. Король жезлів, в принципі, так, це про дію, а з іншої сторони в кінці йде двійка жезлів, тобто, знову ж таки, певне планування, але при цьому в цій карті немає вже певної такої рішучості, як руху, щось конкретне, так? Це може бути поки тільки на стадії думок, планування або певного такого дійсно романтичного споглядання того, що там між вами було, того, що у вас подобається, як у партнері, як у жінці, інше. І давайте про дію. Значить, чи буде таки діяти, що відбулося ця зустріч, так? Чи буде діяти, що відбулася зустріч? Туз мечів, смерть і, ну, двійка мечів, на жаль. Тобто добре починалося, але погано завершилося. Якщо туз мечів і може бути про якесь рішення смерті, як про трансформацію, так, то врешті це закінчується знову ж таки певним замиканням у цій подвійності по двійці мечів. І, ну, певна категорія вибору, обдумування інше. Давайте, чи відбудеться сама зустріч вже на кінці, так? Дев'ятка мечів, принцеса Пентаклів, світ, куди це приведе? Так, може бути зустріч, це може бути романтична зустріч. Ну, ось він, да, його рицарь Пентаклів, його, значить, колесо фортуни. Він буде повільно просуватися, поступово просуватися по принципу Пентаклів, так, до вірогідності зустрічі, але по трійці чаш. Тобто це буде пропонуватися певна романтична зустріч, флірт, побачення, таке інше, так? Тобто це не буде про щось прямо серйозне, але це так, це дійсно може бути, коли йому, скажімо так, певна зірка на небі зійде, яка скаже йому про його необхідність дійсно проявлятися якось конкретно в вашу сторону, щоб щось отримати, да, то він буде оце вам пропонувати. Тож, дякую вам за перегляди, друзі. Сподівалася, що зрезонували. Якщо так, то пишіть, відгукуйтеся, коментуйте. Це важливо для мене, для мого каналу. Залишайтеся, підписуйтеся, підвищуйте мені рейтинги, це дуже важливо. А вам гарних відносин, будьте щасливі і пропонуйте наступні теми для розкладів на цьому каналі. Бувайте!